Друзі, цікава новина від компанії Apple. Так, компанія готується до анонсу незабаром нового HomePod mini другого покоління, головною особливістю якого стане оновлений чіп. Друге покоління HomePod mini майже напевно отримає сучасний процесор. До речі, поточна версія оснащена чіпом ес п'ять від Apple Watch Series п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тепер Apple, за даними деяких інсайдерів, обере або чіп ес дев'ять, який значно потужніший варіант, або його модифікацію ес десять, що має забезпечити покращену якість обчислювального звуку та більш високу чуйність. Чіпи ес дев'ять та ес десять побудовані на архітектурі а тринадцять і забезпечують високу продуктивність ка пе у і джі пі ю, а також більшу енергоефективність. Згідно з даними Bloomberg, новий HomePod mini отримає розроблений Apple модуль ен один, який об'єднує і Wi-Fi, і Bluetooth. Він підтримує Wi-Fi шість E, що працює в діапазоні шість гігагерц. Apple, імовірно, додасть чіп Ultra Wideband другого покоління, який був вперше представлений в лінійці iPhone п'ятнадцять. Також він забезпечить точне визначення місця розташування і надійніший хенд-офф, дозволяючи колонці миттєво перехоплювати відтворення музики або дзвінків із вашого iPhone, що знаходиться поблизу. Також можливі і нові варіанти кольорів пристрою. Поки що підтверджений лише червоний, який і проходив тестування. Поточна ж лінійка представлена у кольорах синій, жовтий, темно-синій, до речі, один із моїх найулюбленіших Midnight, помаранчевий та білий. Тож, друзі, не знаю як хто, а я чекаю на цю новинку, з задоволенням буду відслідковувати всі новини, що стосуються саме цієї події. Дякую за увагу і до нових зустрічей!